Понеділок, старт робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги і далі у випуску розкажуть про таке. Ветеранська автомайстерня «Колишній армієць» ремонтує техніку на фронт. Послуга «Мобільний кейс» запрацювала у Козятинській громаді. Художню виставку «SVILAMIYA. Шлях до себе» презентувала Світлана Сулима у Вінниці. Сучасний позашляховик передали бійцям 22-ї окремої механізованої бригади, які виконують бойові завдання на східному напрямку. Це чергова допомога громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям. Автівка має 7 місць. Це допоможе захисникам в перевезенні особового складу, підвозу боєприпасів та евакуації поранених.
Ми чергову передачу підготували для наших військових. Це 22-га бригада, яка сьогодні виконує на сході України надвеликі важливі завдання. Передача 22-й бригаді, це вже, якщо говорити по рахунку, більше 10. Передача ця сформована спільно з громадською організацією «Світла Україна» в рамках роботи гуманітарного штабу.
Якраз є велика необхідність в машинах, так як вони дуже часто виходять з ладу, ламаються або знищуються, таке теж трапляється противником. Отже, дуже дякую.
У Козятинській громаді запрацював мобільний кейс – виїзний сервіс, який дозволяє мешканцям отримувати послуги ЦНАПу без відвідування установи. Адміністратори вже побували у Пиковецькому старостинському окрузі, де проконсультували та допомогли місцевим жителям з оформленням документів. Як працює цей сервіс та кому він стане в пригоді, розпитаємо у начальниці Козятинського ЦНАПу Оксани Бортняк. Пані Оксано, мої вітання.
Доброго дня усім глядачам. Завдяки проекту «Посилене партнерство» для сталого відновлення.
Розкажіть, будь ласка, про мобільний кейс і які послуги можна отримати завдяки цьому сервісу.
Даний мобільний кейс ми отримали завдяки швейцарській програмі, і даний мобільний кейс дозволяє надавати адміністративні послуги віддалено для тих жителів, які не можуть відвідати ЦНАП. Мобільний кейс – це є компактне місце, повноцінне робоче місце адміністратора, завдяки якому вони мають можливість виїжджати на місце за місцем знаходження заявників. В даний мобільний кейс входить Ноутбук, мишка, безконтактний зчитувач ID-карток, бездротовий кольоровий принтер з додатковими картриджами, мобільний модем, сканер портативний, карта пам'яті та концентратор USB. Також є веб-камера, яка фіксує кожне звернення адміністраторів до суб'єктів звернення. Правом на отримання адміністративних послуг завдяки даній валізі мають такі особи, які досягли 80-річного віку, особи, які мають інвалідність першої та другої категорії, також особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні у медичному комунальному закладі міста Козятина. І ще рішенням виконавчого комітету Козятинської міської ради ми включили ще дані послуги мають отримувати ветерани війни та учасники бойових дій.
Пані Оксано, розкажіть, як мешканці громади можуть скористатися послугами виїзного сервісу, чи потрібно подавати заявку заздалегідь?
Так, якщо людина вважає за потрібне, що їй необхідно на дому надання адміністративної послуги, зрозуміло, що людина сама не може звернутися до ЦНАПу, звертається або її родич, або уповноважена особа, або соціальний робітник. Вони приходять з документами, які є підтвердженням, що людина не може сама з'явитися в ЦНАП, пишуть відповідну заяву про надання адміністративної послуги завдяки мобільному кейсу. Адміністратори ЦНАПу вирішують, визначають з людиною, на який день краще під'їхати, о котрій годині, щоб надати адміністративні послуги. Також ще даним мобільним кейсом передбачено не лише надання адміністративних послуг вдома громадянам, а ще й виїжджають разом з секретарем ради на виїзні прийоми громадян, де є можливість людям скористатися наданням адміністративних послуг.
Дуже дякуємо за детальне роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо, до побачення.
Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Бортняк, начальниця управління Центру надання адміністративних послуг у місті Козятині. Власну автомайстерню після повернення з війни розвиває ветеран Ярослав Павлик. Чоловік повернувся до цивільного життя після поранення, відновив сімейний бізнес і тепер допомагає армії як волонтер, ремонтує автомобілі на фронт.
Ярослав Павлик – ветеран російсько-української війни. Ще до повномасштабного вторгнення відкрив власний автосервіс і магазин запчастин. Та з початком Великої війни добровільно вступив до ТРО, а згодом воював на Донецькому напрямку. У листопаді 22-го року отримав важке поранення, через яке йому ампутували руку.
Пішли у бій. Це був населений пункт Павлівка. Там я отримав снайперське поранення.
Ну, мені відсікло артерію, і я наклав турнікет, і ми дуже довго виходили з оточення. Два моїх найкращих друзів залишилося там, вони безвісті пропавші.
Після поранення Ярослав пройшов тривалий курс реабілітації. Було важко і фізично, і морально. Та повернутися до звичного життя допомогли родина та власна справа.
Я звільнився та повернувся до... Добре, що в мене була своя справа, вона є. Дружина не дала їй, як то кажеться, закритися під час такого тяжкого часу під час війни. То я можу сказати, що мені було, ну, якось легше.
Поки Ярослав служив, його СТО вела дружина Ольга. Вона не лише зберегла бізнес у складний час, а й розширила його.
У мене там залишився один механік, і я тут була, і бухгалтер. І так і вставала, і працювала. Дітки тоді були на онлайні, було легше, я відвезла їх мамі, бо тут було страшно, і паніка ця по початку була.
Автосервіс Ярослава не тільки продовжив роботу, а й став волонтерським хабом. Чоловік допомагає армії тим, що вміє найкраще – ремонтує техніку, яка рятує життя на фронті. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Розводять оленів і бізонів на екофермі в селі Бохоники. Це частина проєкту «Агрокемп», який реалізується на базі Інституту кормів. Благородних оленів вирощують для відновлення популяції в дикій природі, а плямистих оленів і бізонів в промислових цілях. Це єдине в області фермерське господарство, яке займається розведенням диких тварин у промислових масштабах. Більше розкаже Павло Побережний, власник ферми. Пане Павло, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в чому ж специфіка розведення бізонів та оленів?
Специфіка – це дикі тварини, які на сьогоднішній день отримують з інституту кормів корма. Корма вирощується прямо там, на місці. Це буде плямисті олені підуть на м'ясо, це буде дієтичне м'ясо, тобто скоро ми зможемо виготовлювати і сосиски, і пельмені, і там цілий ряд продуктів. Це буде дієтичне харчування для людей. Чому взагалі захотілося саме їх вирощувати? Вони невибагливі, вони, ну, як багато хто питає, а де домики? А я кажу, а в лісі де домики, розумієте? І вони просто невибагливі. Їх кормиш, розмножуються вони добре, як досвід уже показав. Тому залишилось ще 3, 4, 5 років їх повикормлювати, щоб поголів'я було хоча б 300 особин, і тоді можна вже їх пускати на м'ясо.
А що стосується бізонів, вони також підуть на м'ясо?
Так, бізони підуть на м'ясо. Получається, що дівчинки будуть десь в районі 800 кг важити, а хлопчик має вирости до тонна 200. Ну, спочатку будемо розмножувати їх, дещо з Литви будемо завозити ще. Ну, а взагалі на м'ясо, так, на м'ясо.
Ще розкажіть, будь ласка, яке ж зараз поголів'я вже маєте?
Маємо зараз уже 38 оленів і маємо 13 бізонів. А за 3-5 років поголів'я оленів я маю догнати хоча б до 300 особин. Бізонів, як вийде, там побачимо. Може, завеземо ще партію, а може, і потихеньку самі будуть розмножуватися.
А що стосується оленів, які ви розводите для збільшення популяції, яка ситуація з ними?
Це благородний олень, вони дуже хорошо розмножуються. Треба допомагати нашій природі, тому будемо випускати їх, як тільки поголів'я теж досягне хоча б сотню особин.
Ви будете їх випускати у Вінницькій області, чи вони будуть мандрувати по всій Україні?
Вони будуть тільки в Вінницькій області.
Дуже дякуємо за роз'яснення. Дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Ну а глядачам нагадаємо, що у нас на зв'язку був Павло Побережний, власник ферми, де розводять оленів та бізонів. SVILAMIYA «Шлях до себе». Персональну виставку презентувала вінницька художниця Світлана Сулима. Мисткиня для своєї експозиції підібрала 15 полотен, над якими працювала рік. Більшість картин виконані у світло-пастельних тонах.
Портал у світле майбутнє зобразила на головній картині виставки «SVILAMIYA. Шлях до себе» Світлана Сулима. Експозиція – це 15 полотен, на яких зображені тварини, птахи та природа. Кожна картина символізує окремий період життя Світлани, відображає емоції та внутрішні переживання мисткині.
Ця виставка про те, що кожна людина проходить свій шлях в житті. Він нелегкий. І ми дуже часто хочемо бути ідеальними. Ми дуже багато літаємо в своїх мріях, але кожна людина, вона не може бути ідеальною. Вона може робити помилки, вона може досягати успіху, але вона така, як вона є, вона жива. І це також виставка про жінку, про мене.
Над своєю експозицією художниця працювала рік. Ще частину картин Світлана Сулима продала на благодійних аукціонах та передала в приватні колекції.
Я дуже надихаюся Світланою, її творчістю.
Неймовірною глибиною і її вмінням показати душу жінки такою, як вона є, з її багатогранністю.
Пригощайтесь, сканьте QR-код і можете ознайомитися зі всіма інформацією, яка стосується нашого партнеру Retail Invest Capital.
Враження, що як і Україна завмерла в очікуванні світлого майбутнього, так і Світлана це вже зобразила на своїх картинах, і кожен може торкнутися саме того майбутнього, яке хоче побачити.
На багатьох полотнах художниця зображує гусей. Ці птахи є візитівкою мисткині. Відвідувачка виставки Анастасія Корнійчук в захваті від картини саме із зображенням леопарда.
Мені дуже подобається, коли вона саме малює тварин різних характерів, різні прояви, тому це дуже класно. В неї з'явилась свобода. Свобода самовиражання, свобода відчуттів. І це дуже класно, тому що, знаючи її, вона дуже довго була в власних рамках. А сьогодні вона розкрилась, вона жива і вона щаслива. А це дуже важливо.
Жінка у національній хустині – улюблена картина громадської діячки Людмили Станіславенко. Саме ці полотна Світлана Сулима малювала до Дня української хустки.
Особливо для мене ось ці картини, які позаду, які пов'язані з Днем української хустки, зрозуміло, що вони особливі, тому що саме ці картини були представлені на нашому Дні української хустки. І саме це був початок нашої з Світланою колаборації і співпраці в цьому напрямку.
Художню виставку «SVILAMIYA. Шлях до себе» Світлани Сулими можна переглянути в бібліотеці Валентина Отамановського до 1 квітня. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це усі новини понеділка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.